Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Прямуємо з вами в магазин Єва. Подивимось, що тут є на акціях лише два дні з восьмого по дев'яте квітня включно. Тут на дверях є рекламка, косметика акція, засоби для взуття та колготи. Ви просили показати подарункові набори, які є акційні, декоративна косметика від Patricia Ledo. Ось такий набір. Ціна сто шістдесят чотири гривні. Від ел сі еф є багато акційних пропозицій з косметики. Ціни від вісімдесят гривень. Подарунковий набір від About Hair, засоби для волосся. Два продукти для догляду за волоссям, ціна сто двадцять чотири гривні. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує набір для догляду за руками від About Body. Дуже милі в них баночки об'ємом по сто мілілітрів. Подарунковий набір від About Face для догляду за обличчям сто дев'яносто дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості на декоративну косметику від Patricia Ledo для очей. Олівчики, ось така підводка, це є контурінг для очей, двохсторонній, ціна сімдесят гривень. Також є різноманітні туші. Ціни на туші сто сорок дев'ять гривень, червона колекція сто гривень, зелена колекція також сто гривень. Ось така туш сто сімдесят дев'ять гривень. Дизайн дуже схожий на Maybelline. А вам схожий чи це тільки мені? Бамбукова колекція сто дев'яносто дев'ять гривень, туш для вій. Також є різноманітні підводки, ось така рідка підводка, ціна сто гривень. Туш для вій сто сорок дев'ять гривень та є по сто гривень. Декоративна косметика, новинка двісті п'ятдесят дев'ять гривень, рум'яна стік. Тональна основа чотириста двадцять дев'ять гривень. Коректор двісті сімдесят дев'ять гривень. База під макіяж двісті дев'яносто дев'ять. Косметичка така силіконова. Для щіток також має елементи для чищення щіток сто сорок дев'ять. Пензлик сто дев'яносто дев'ять. Кремова помада для губ двісті дев'яносто дев'ять гривень. двісті дев'ять гривень матова помада для губ.
Бальзам для губ сто п'ятдесят дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує тінь для губ. Три кольори в асортименті. Кушон чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Туш для вій двісті дев'яносто дев'ять гривень та двісті сімдесят дев'ять гривень. Олівчик для брів сто п'ятдесят дев'ять, підводка двісті сорок дев'ять гривень. Акція на усю декоративну косметику від ел сі еф. Одну одиницю купляєте, друга в подарунок. З двох товарів піде в подарунок та одиниця, яка дешевша по вартості. Основа під макіяж сто гривень, два в одному. Олія для губ шістдесят гривень. Блиск для губ. Ціна акційна двадцять п'ять гривень. Туші для вій вісімдесят гривень, шістдесят. Ось такі яскраві олівчики для очей. Гелеві є яскраві кольори. Тут, як у стосунках, все складно. На жаль, ціни вам не скажу, їх надто багато. Набір для брів. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Палітра тіней сто дев'ять гривень та для контурування обличчя. Нюдова палетка сто дев'ять гривень. І ще два варіанти також по сто дев'ять гривень. Тіні для повік дев'яносто гривень. Олія із блискітками для обличчя та тіла. Ціна сто гривень. Мерехтіння дуже гарне, але мені не сподобався запах. Не знаю, чи це проблема у тестері, чи вони всі мають такий запах. Рум'яна стік сорок гривень, основа тональна сто гривень, дев'яносто. Такий варіант шістдесят гривень. Ось так виглядає олія із блискітками на тілі. Акція два дорівнює чотири на усі прикраси. дев'яносто гривень набір невидимок з прикрасами. Ось така невидимка сорок гривень. Набір дев'яносто гривень.
Заколки краби для волосся, ціна сімдесят гривень. Цей варіант металевий сто дев'ятнадцять. Такий варіант, але вона досить важка, на тонке волосся не підійде. Ця теж металева сто гривень. Заколка для волосся виглядає дуже гарно. Такий метелик з підвісками. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Вона теж металева, але не є важка. Такий зажим для волосся шістдесят гривень, сто двадцять дев'ять. Пластикова заколка сто гривень. Різноманітні резиночки. Така резинка з пружинка, літній варіант. Ціна п'ятдесят гривень, є в різних кольорах. Резинка з пружинка підійде для літніх розваг на воді. Ціна двадцять п'ять гривень. Такої незвичної форми тридцять гривень. Браслет на руку з підвісками. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Жовто-блакитні браслети по п'ятдесят гривень. Також є різноманітні сережки. Ось такі сімдесят гривень коштують. Тут вже десь камінчик загубився. Такі п'ятдесят гривень. Такий варіант. Ціна сорок гривень. Ще є набори. Ціна набору сто шістдесят дев'ять гривень. Прикраса на одяг, ціна шістдесят гривень. Резинка з прикрасою, ціна тридцять гривень. Від Staleks ножиці зараз по акційній ціні двісті двадцять дев'ять гривень. Мені дуже подобається їхня якість. Такий варіант сто сімдесят дев'ять гривень. Кусачки від Staleks зараз не акційні чотириста двадцять дев'ять гривень. двадцять гривень коштує набір пилочок від Staleks Pro.
вісімдесят гривень набір б'юті-блендерів чотири штуки від Sowart. Б'юті-блендери чотири штуки п'ятдесят гривень. Набір два б'юті-блендери різних розмірів шістдесят гривень. Набір силіконових ємностей для подорожі. Три штуки різних кольорів, мають ось такі присоски, можна кріпити до плитки в ванній кімнаті. Ціна набору не акційна зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір спонжів, ціна сорок гривень. Надіюсь, вам видно, тут їх є декілька шматочків, такі у вигляді яєшні або авокадо. Набір б'юті-блендерів чотири штуки сорок гривень. шістдесят гривень коштує набір пуховок для кушону. Три штуки є різної форми та різних кольорів. Вони супер приємні на дотик. Ще є ось такі набори для манікюру та педикюру. Такий варіант коштує п'ятдесят гривень. Ще є варіант із ножничками, тримером, пінцет та щіточка. Ціна набору сто гривень. Хто знає, як вплітати ось такого плану прикраси в волосся, придбала нещодавно для доньки і не знаю, чи це вплітається зразу, чи потім воно роз'єднується. Хто знає, пишіть. Акція один плюс один дорівнює три на усі шкарпетки та напівпанчохи від Vivien. В кожній упаковці є по дві пари. Є сорок ден і двадцять, шкарпетки сорок ден тридцять сім гривень, напівпанчохи дві пари сорок три гривні. Також звертайте увагу, зверху є вказано, чи це є бежеві, чи це є чорні. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на усі підгузки Joy. Ось такі біленькі, ціна триста сімдесят дев'ять гривень. Такий варіант підгузків Joy, оранжеві упаковці. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. вісімдесят відсотків від вартості повернеться вам на картку. Також звертайте увагу, що лише ось ці два варіанти на кешбек. А зелені підгузки-трусики не йдуть на кешбек. На них є акційна ціна.
Порошок для прання Tide чотири кілограми і п'ятдесят грамів зараз на акції триста вісімдесят три гривні для кольорових речей. Засіб для очищення Містер Пропер сто три гривні. Є два варіанти в асортименті. Об'єм тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Акція діє лише два дні. Усі засоби для догляду за взуттям. Кешбек вісімдесят відсотків. Від Silver засоби, рідка фарба сорок дві гривні, біла фарба сорок вісім, чорна сорок дві, гель-очисник сорок дві гривні. Також є багато неакційних пропозицій, але на них теж є кешбек. Ось така губка з дозатором Salton дев'яносто дві гривні. Губки Schwarz. Ціна сорок дві гривні. Губка від Schwarz. Чорна тринадцять гривень. Від Silver засоби для догляду за взуттям сто дев'ятнадцять гривень. Від Salton не акційні. Від Schwarz акційні сто чотири гривні, більший об'єм фарби триста мілілітрів, менший сто п'ятдесят за дев'яносто гривень. Хто знає, чи працює ось цей засіб від Sky. Поглинач запаху для холодильника тридцять п'ять гривень. Також є підгузки для плавання від Huggies сто вісімдесят дев'ять гривень, дванадцять штук двісті дев'ятнадцять гривень. Кешбек на Моксам гелі для душу. Ось такі парфумовані із дозатором та блискітками сімдесят п'ять гривень. Об'єм триста дев'яносто п'ять мілілітрів. Такі гелі для душу від Моксам двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень та вісімдесят копійок. Плюс нарахується вісімдесят відсотків від цієї суми вам на картку Єва. Рідке мило Моксам сімдесят гривень. Дякую, що переглянули це відео до кінця. В нас на дворі дуже гарна сонячна погода, тож не сидіть вдома, виходьте на сонечко. До зустрічі!